Здоров, чуваки! З вами Демік. І це третя частина проходження Valiant Hearts: The Great War. Другу частину ми закінчили на тому, що грали за Фредді і відбили атаку німців. А тепер переключилися знову на Еміля, який зараз перебуває в полоні у того німецького генерала. Так, він просить нас їсти. О, якийсь пьосик. Як я маю... Вот воду можна набрати. Набрали води пьосику. Ще щось хочеш, чувак? О, куди ти ми прийшли? В будинок якийсь. Тут що за колесо? Воно, здається, неактивне. Туди вже не можна йти. Ще раз колесо попробую. Ні, воно не активне. О, а рычажок? Цей рычажок не активний, а цей? Тут, походу, нічого не активне. Ладно, йдемо подивимося, що тут і як. Пьос, що ти гавкаєш? Що ти гавкаєш? Що ти хочеш? Блін, пацан хоче ковбасок. Як я тобі ковбаски приготую? Так, подивимося. Історія, історія. Історія. Ну, пробуємо ще раз тут щось задіяти. О, ковбаски якісь. О, спейс появився тут. О, до нас прийшов Карл. Він замаскувався під німецького воїна. Він питає, а що з Анною? Передає їй лист.
Dearest Papa, we live in a climate of uncertainty.
Germans use the people of Saint-Mihiel as human shields against the French bombings. I hope the Germans treat you well and that your wound is healed.
Сумна історія, як завжди.
Your grandson sends you kisses. I sent you a picture of him. All my love. Please write soon.
А цей далі там щось бухає. Так, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Поставили сюди. А я там щось бачив, щось світилось. От. Якась фотографія. Підняли якусь фотографію, не знаю. Так. Наливаємо воду. А сосиски як маємо взяти? О, сосиски. Чи не сосиски? Запалили вогонь. А що це дає? Не знаю. Набираємо знов воду. Ага, потім вогонь, а потім сосиски. Там зверху, бачите, намальовано. І тепер, я так зрозумів, сосиски. Так. Все можемо діставати чи ні? Ей, сосістос. Тягнем тому поцику хавати. Цілий казан тих сосисок. А зліва зверху бачимо, що Британія нападає. Зараз Британія сюди нападе. Не поїв чувак сосисок. Так, що я можу робити? А я нічого не можу робити. Все бомбить. А я нічого не можу робити. Так, щось все темно. Песик скавулить. А, песик знайшов нас.
Лівий альт. Так, лівий альт. Один чи що? Один. Який песик класний. Допоміг нам. Хороший пес. Тепер на волю вибираємось. Я так зрозумів, песик тепер буде з нами бігати. Допоможемо. Він питається, а де Кар? А Кар на дирижаблі, здається. О, песик щось побачив. Ага, 4 нажати треба. А в нас нема рычажка, де рычажок знайти? Може бутилку якусь замість рычажка вставити? Ні. А, все, зрозумів. Беремо бутилку і кидаємо туди, бачите, на дереві щось. Щось є. Кидаємо, скидаємо. І песик такий. Опа! Взяв і приніс нам. Іди сюди, іди сюди. А ми взяли. Давай, бери. Ей, пацан, бери давай. Гарний песик. Вставляємо рычаг і тепер піднімаємо. Песик такий радий. Ура, ура. Так, куди ми далі йдемо? О, ще один рычажок. А як же до нього добратися? А, треба песика сюди покликати. Як там його кликати? Пес, іди сюди. Пес. Ти чо?
Ладно, йдемо подивимося, що там внизу. Бомби. А, я думаю, треба Рекса поставити там. А то треба просто оці бомби поставити тут. І побігти, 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 встиг. А тепер разом з Рексом піднімемося. Ну, я не знаю, чи я його називаю Рекс. Може, його не так звати, але я буду його кликати Рекс. Гарний песик. Спускаємось. А песик в будку якусь заліз, виліз внизу зразу. Куди йдемо? Направо, йдемо далі. Так, щось пес знайшов. Вниз і вде. А, можна купати. Що будемо копати, який прохід? Опа, а пес вже тут. Телепорт. Так, йдемо вниз. А, о, ні-ні-ні-ні-ні, вверх. Я ще бачу. Ой, Вася. Бачили, там хрест був справа. Я хотів його взяти просто. Ладно, не буду брати його. Йдемо вниз. Песик вже тут, як тут. Так. А як ми маємо збити драбину? Є у нас щось тут? Ну, щось я нічого не бачу. Ой-ой-ой-ой. Ті бомби так само підірвуться чи ні? Так. Чудово. О! О, знайшов кістку. Ми візьмемо кістку. Так, похвалили песика. І тепер можна спокійно кидати ту кістку і драбину скинути. Опа. Все, лізем наверх.
А і тепер з тої сторони ми можемо той хрест взяти. Куди нам далі йти? Якщо тут бомби. Не знаю. Ладно, йдемо вниз. А ну, Рекс, давай знову пес. Цю кісточку. А якщо я кісткою кину на ці міни, вони підірвуться чи ні? Цікаво, ну давайте. Та, підірвалися. Просто чудово. Good job. Так, копаємо далі. Прокопали прохід. Пес собі зараз знов ту якусь буду залізе. Ой-ой-ой! Міни, міни. Якось він неправильно покопав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вже думав, він зараз підірветься. Так, ладно, йдемо далі. О. Песик вже щось радий, щось побачив. А, сосиски побачив. Окей, окей, будуть тобі сосиски. Біжи, їдь. Тільки мені лиши. Ой, блін, бідний песик. Застряг. Треба врятувати песика. На нього повзе. На нього падає цей. Якийсь поїзд. Декілька хвилин раніше на іншому боці фронту.
The British troops continued their attack on Neuve Chapelle. Their
А, ми тут знов за Фредді. Ну ладно, на цьому закінчую третю частину. Якщо будуть багато переглядів і лайків, то четверта частина вже вийде завтра. Як бачите, буде місія у нас за Фредді грати. Ну все, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу ВКонтакті. Дякую за перегляд, всім удачі, бувайте.